Не так давно на півночі нашої області в межах Сарненсько-Поліської єпархії УПЦ МП силовиками було виявлено пропагандистську літературу, російські гроші та громадян РФ на території культових споруд. Сьогодні ж, 2 грудня, з обшуками СБУ завітала до Рівненської єпархії. За словами настоятельки Свято-Миколаївського жіночого монастиря, що у селі Городок, розпочались вони близько 6 години ранку.
Перевірка пройшла, вже закінчилася. Сестри якраз були всі в храмі, перевірили, ну, почали перевіряти телефони, потім келії, де сестри живуть, і перевірили бібліотеку, келії, канцелярію, бухгалтерію. Але все, що треба було по роботі СБУ, сестри віднеслися з повною повагою і до працівників СБУ, і дякую їм за толерантність і повагу.
Подякував за повагу силовикам і настоятель храму усіх волинських святих, що на мікрорайоні Північний, Михайло Жировський, за сумісництвом і депутат Рівненської міської ради, каже, нічого забороненого СБУ у нього не знайшла.
Що з моїх уст, то, слава Богу, в нас нічого не виявлено, те, що заборонено. І це вже не в перший огляд. Але я дякую безмежно за гарно виконану роботу і за служіння нашому народу. І надіюся, що все рівно життя має продовження, і надіємося надалі служити нашому народу і нашій православній церкві.
А за офіційними результатами перевірки порадив звернутись до Рівненського управління Служби безпеки. Їх у відомстві обіцяють опублікувати пізніше. А тим часом президент України Володимир Зеленський ввів персональні санкції щодо окремих представників Московського патріархату, а РНБО доручила Кабміну впродовж 2 місяців внести на розгляд нардепів законопроєкт щодо унеможливлення діяльності в Україні релігійних організацій, афілійованих із центрами впливу у Російській Федерації, згадав і Києво-Печерську лавру.
Державній службі з етнополітики та свободи совісті забезпечити проведення релігієзнавчої експертизи статуту про управління УПЦ на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом, за необхідності вжити передбаченим законом заходів. Третє. Забезпечити перевірку наявності правових підстав та дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника.
А список прізвищ тих, хто підпадає під санкції РНБО, президент пообіцяв опублікувати пізніше. Дмитро Тригубець, новини Рівного.